Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантами на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія це командна робота. І сьогоднішнього дня ми разом з разом з вами продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога. Звільнюємо тимчасово окуповані території, і я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Ви повернулися. Звісно, для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета. Ще запитання. Чи, Ще запитання можна, будь ласка. можна, пане президенте, чи можемо ми говорити, як вдалося в 500 -й день війни, так як вдалося повернути героїв, оскільки вони мали бути до кінця війни, оцей момент чи ми можемо про нього говорити, чи наразі не можемо. Я б не хотів би... дякую за запитання. Я б не хотів би, якщо чесно, вдавати в деталі. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб щоб всіх.